Добрий день, шановне панство. Дивіться, тут є підстилка в нас є. Зиму ми вже пережили, напевно. Сьогодні вже не буде, буде мінус 2 морозу. Но мінус 2 то є гарний мороз, ми його не боїмося. Єдиний мінус, що нутрії не мають води, вони турбують поїлки. І я трошки більше їм даю соковитих кормів, з якими в мене проблеми. Але зараз хочу вас звернути увагу, так як в більшості нас, нутрієводів, деколи виникають проблеми, або так, як того, як вам сказати, треба, от купили, хочемо купити нутриня, нема де його подіти. І не купуємо. А от нутриня вже є, треба забирати. І я зараз покажу, як за пару хвилин можна зробити собі такий міні-клітку, чи як, щоб його туди помістити. Чи нутриня, чи дорослу треба відселити, чи самку б'ються. Дивіться, маємо кут бетонований чи муровані. Ну, тут не звертайте увагу на дерев'яну, дерев'яного там немає нічого бути. І підлога бетонована. Що я зараз роблю? Зараз вам покажу. І так, дивіться, що я зробив. Маючи шифер, чи плоский, чи навіть не плоский, який ви маєте шифер. Чому шифер? Або бляху, хто має, ще що. Ну, таке, щоб нутрії не гризли. Бо дерев'яне не можна ставити, нутрії погризуть. От дивіться, бачите, я взяв шифер, взяв, от я маю блоки, але якщо ставити для тварини, треба більше блоків, або цеглу ставити, ще щось. Ну так, закріпити, щоб тварина не могла вилізти. Тепер далі. Дивіться, маємо невеликий клаптик того площі, стіни бетонні, висота 75 см, і воно вже не вилізе. Тут годуємо якийсь невеличкий проміжуток часу, і за той проміжуток часу ми собі робимо клітку чи робимо вольєр, хто що бажає. Швиденько, то в принципі я, так як в мене площа була, я почистив для того, щоб показати вам. І в принципі за 2-3 хвилини я організував ось такий, можна сказати, міні-вольєр для утримання одної нутрії чи маленьких нутринят, яких ви купили. І вони тут можуть бути до того часу, протягом, наприклад, 2 тижнів, місяця, поки ви не зробите щось їм краще.